Але для нас насправді важливим зараз Україна, єднання людей в різних регіонах, ті, які вірять, які готові боротися заради України до перемоги, і це для нас ключове. Ми якраз і їздимо по регіонах, шукаємо тих людей, які, ще не розчарувалися і розуміють, що розчарування вигідне тим, хто старої системи, яка фактично відмирає, завдяки і Майдану, і ситуації на Сході, і війні, і насправді треба докладати дуже багато зусиль, щоб Україна все-таки вистояла і стала могутньою державою. Принаймні, я залишаюсь оптимістом, і останні декілька днів ми щодня їздимо Полтава, Чернігів, Лубни, Харків, Кременчук, далі Запоріжжя, Дніпропетровськ. І паралельно ще декілька команд їздять по Україні, тобто ми шукаємо людей, які, крім парламентських виборів, потім допоможуть брати участь в місцевих виборах, тому що ті пріоритетні напрямки з децентралізації, збільшення повноважень, децентралізації бюджету на місцях, вони надзвичайно важливі, щоб прийшли фахові, якісні люди. І ми приїхали сьогодні в Кременчук, це другий мій візит сюди. Раніше я була ще, коли була координатором коаліції за вільну тютюнового диму України, це був 2007 рік, і коли ми тільки починали антитютюнову кампанію, щоб зупинити тютюнову епідемію. От, і сьогодні, поспілкувавшись на місцевому ринку, ми ходили, роздавали газети людям. Ми це робимо в кожному місті, спілкуємося напряму з людьми, і надзвичайно багато приємних людей, які під час спілкування розповідають про свої проблеми. От, проблеми схожі по всій Україні, так само, як і вирішення цих проблем, вони однакові. Потрібна просто політична відповідальність людей, які будуть справді працювати на користь суспільства. Останні 14 років я працювала в громадських різних ініціативах. Багато хто мене знає через Охматдит, тому що багатьом дітям з різних регіонів ми допомагали знайти хороших лікарів чи відправити за кордон на трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора. Хтось знає з ініціативної групи 1 грудня моральних авторитетів, коли ми співпрацювали. Хтось знає з реанімаційного пакету реформ. Останні півроку ми об'єднали більш ніж 200 експертів в громадську коаліцію, яка на основі синергії, коли є експерти, фахівці, аналітичні центри, які напрацьовують порядок денний для того, щоб конструктивно вирішувати. Він один з прикладів є зі мною. Ви всі ці бачили, напевно, що односторінкові документи, в яких праця, потужна праця людей, зокрема тут є напрям вибори, судова реформа, антикорупційна реформа органів правопорядку, адміністративна реформа, медіареформа. Тобто ключові речі, а?
Подаруєте? Подаруєте?
Воно є також у нас і на сайті, тому для нас надзвичайно важливим є, коли ми говоримо, вибач, Про останні фактично з березня, коли офіційно стартувала ініціатива «Реанімаційний пакет реформ», і нам вдалося об'єднати дуже багато людей. Ми запропонували і Кабміну, і парламенту, і потім вже президенту вже готові законопроекти щодо боротьби з корупцією, щодо реформи судової гілки влади, очищення фактично суду від корупціонерів, позбавлення політичного впливу на суд, щоб він був реально незалежним. Ми багато розробили законопроектів з реформи міліції, прокуратури. На жаль, ті всі пропозиції, які були, вони фактично не були ухвалені в парламенті. Лише 12 законопроектів стали законами. Вони важливі, але їх можна було ухвалити не за 6 місяців, то вже навіть 7. Їх можна було ухвалити за один пленарний тиждень, тоді, коли Янукович втік, регіонали трусилися, боялися зайти в парламент, і вони готові були голосувати за все, за все підряд.